Вітаю всіх! Хочу подивитись таке питання. Трамп після обстрілу Польщі буде тиснути на Путіна щодо припинення обстрілів, зупинки війни, паузи в війні? Трамп буде тиснути? Ні. Ні. І ще раз ні. Після обстрілу Польщі навіть ніякого тиску не буде. Що мені вам сказати? Не буде. Він не буде цього робити. Добре. Трамп буде тиснути на Зеленського щодо зупинки війни після обстрілу Польщі. На Зеленського він буде тиснути? Також ні. Зеленський ні, не буде. Тиску не буде. Це не показник для нього взагалі. Для Трампа це не показник обстріл Польщі. Виходить так. Ну, добре, не буде, так не буде. Не буде. Ну, добре.